О, поки нікого. Поки ще не почалося. Ото справжня колиска.
А, не, а то можеш порухати?
Можна.
Чекай, що вони так високо були, ті колиски?
Ну, під повалою.
Та повала просто була низько.
Не ще. Той викинув. А диви, яка.
Якесь не дуже довге ліжко.
Ні, ну то просто хата була нижче. Хто таку хату високу будував?
Ну, ну, там.
То працює даже.
Угу.
Вже наткали даже.
Угу.
Ага.
Що впало?
Бджол не буде.
Заставляти в селі дівок ткати. Ткацький верстак.
Ти знаєш, що ще буде казати, е, чуєш?
А чи є тут десь така старовинна хата солому, ще щось?
У, у той його, у Івана Макарика.
Соломи нема.
Такий старий кредит стоїть.
Верстак старий, вон.
Так.
О, подиви.
Дерев'яний столярний верстак.
Так, та різьба, та, та, та.
Ну.
Роман, Роман, дивися сюди. Ну, то певно, то його дитину возити. Ну що?
А, візочок такий.
Ну.
Видиш, і зразу для тата з мамою ліжко якесь вузьке, о, і круте.
І коротке, правда?
Та.
Якісь діти були малі, чи що тоді?
В такому бамбетлі я спала.
Та ні.
Такий воно, а той, правда, був такий дуже вилизаний, знаєш, що той.
Ну, ну.
У нас Влацька на Ровні такий теж був.
А то.
У мене такі два були в хаті. Я спав поза до, до скільки років в бамбетлі. О.
Потягни, потягни вікон, вікон.
А бачиш, чого тербити льон. Ота штука.
Ага.
Видиш?
Ага. Ну, ну. Толок.
Толок, толок і жорна, видиш?
Так, і каже.
І жорна.
Так, так.
А, класно. Всякі бребениці на той, на сир.
А де, видиш, тут щось зробити?
А. Та то столярний верстак.
Став. Тут щось ставиш, ти
Ага.
Та, затискаєш.
тримаєш, дошку, що річ.
Ну, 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 ага, ага.
У нас такий теж був в хаті колись давно.
Ну. Та?
Та, у нас, як жив той мій вуйко з Самбора, то він такий, він сам зробив, знаєш? У нас там на старій хаті був.
Певно, лустрити.
Де?
Отого. Воно, певно, що в воду ся мочило.
Бураки, бульбу корові в баняку
Ага.
Ага.
товче, сіти, та.
Сіти. Святий
Старі ікони.
Та.
Миколай, Тайна вечеря.
Та, ну.
Ага.
То що ті, певно, видані з Австрії образи друковані.
Так, так, то таке. Так.
А.
Так.
Ви, а що комина нема?
Стара ліхтарня.
Що комина нема.
Оберіги, оберіги на тому, на сволоці.
Тесало. Корита видовбувати.
Угу.
Що тут ще таке у нас є?
А, який це його?
Фляга ще. Фляга яка ще, певно, ого, зроблена, бозна коли. О.
Ну, таке в мене теж десь в хаті було таке во.
То обер... Обдирочний, обірочний ніж.
Зброя, старий, дві зброя, штик.
О. А диви, яка розводка, розводка яка, видиш? Розводити пилу.
Ага.
О, а то пила. Форнір різати. Колійовий слуп, та то є колійовий слуп, о, австрійський.
Ромко.
Клас.
Роман, ти в курсі що таке?
Та?
Що воно робить того?
Зараз, зараз, секунду.
Видиш?
Цимбали.
Бубен.
Ясно, ясно.
О, такі от двійні, двійні посудини.
Так потім тим човником
Вітають засновника музею пана Михайлика. О, диви, скрипку тішиться. О.
Амбі.
У, священник прийшов, парафіяни збираються. Все, все серйозно.
Все має бути по закону.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Такий нелегкий час завжди повинні пам'ятати, хто ми є, з якого роду, з якого, з якої крові ми є. Щоб, ми, щоб нам не казали, що ви там не маєте ні своєї культури, ні, не маєте ні своєї традиції, не маєте ні своєї історії. Ми маємо величну історію.
Смерть поправ, і тим, що в гробах життя дарував.
Микола Степанович, за вашу працю, за ваш наполегливий труд, це вам великий подарунок.
Дякую.
Це хороше.
Люди йдуть на урочистий концерт.
Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, когось за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний, махає їм з небес крильми. То не сім'я літа пташина, то наші янголи сини. Мамо, мамо, він криком, криком журавлиний. Мамо, мамо, і янголом злетів униз. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
Раз у раз махала хустиною.
Ну, розказав вам, як я, допустимо, молюся за тих наших хлопців. Господи Боже, Ісусе Христе, Пресвята Діво Марія, всі святі, дайте добрий розум, міцне здоров'я, щастя усім нашим захисникам. <clears throat> Бережіть їх від ворожих куль і ран, допоможіть їм побороти ворогів і щасливо, здоровими повернутися до своїх родин. Дякую всім, і вам усім, і гостям, що приїхали. Прошу, гості, не розходіться, бо я давно вас не бачив. А хочу тут поговорити, бо ми рідко коли сходимося разом. Слава Україні!
Знаєте, що рідко можна зустріти, щоб в селі люди так організувалися і відкрили музей. І я маю надію, що колись при Божій помочі, як до вашого села зроблять дорогу, а колись зроблять, я думаю, все-таки. І люди будуть їхати сюди, у ваш музей, на вашу алею, і будуть захоплюватися тим, що ви зробили, і будуть славити нашу Бойківщину.
Таку штуку, на жаль, моя покійна бабуся не розказала мені, що з нею робиться, але я думаю, ви розберетеся. І, Микола Степанович, тут наш колектив Турківської книгарні підібрав для е, вашої громади, для музею добірку е, книжок про Турківщину, про наш рідний край, про, про Бойків і... Е,
Беріть акорд, акорд беріть.
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
Церква в Цеглуватому. Ще та як старі пам'ятники давнішої роботи.
Карпатські монастиря.
Доїжджаємо до Карпатського. Ох, хо-хо-хо-хо-хо.
Калюжа така, йолки-палки.
Озеро місцеве.
О, класна старезна хата ще під солому. То тобі не просто так, то Бітля, карпатське. Хрест пам'яті жертв Талергофа. Перша світова війна. О, нас фотографують. Шкода, забули ми каву, будемо пити чай.
Не антипольська, не антидержавна. І кажуть, і що робили? Кажуть, а що була така вистава, може, і патріотична, то вони ставили іншу палітурку на виставу, цензор ліпив печатку, він не оглядав, що можна ставити.
О!
Ну, але мало з тим. Але найгірше, чим я був здивований, він казав, що перед кожною виставою, на кожній виставі був присутній жовнір, і каже, перед виставою все співали гімн України. Я кажу, який гімн України? Як який? Ще не умерла Україна.
Ще не вмерла Україна.
І польський жовнір ставав на караул.
Ти